За те, що ми могли сьогодні пошукати Бога, поклонитися Йому. Знаєте, це завжди добре шукати Господа. І коли ми проходимо цей шлях, це земне поприще, знаєте, ну, для нас, українських християн, це особливий час зараз. І ми втрачаємо багато чого. Ми втрачаємо щось матеріальне, щось тілесне, когось, на жаль, в Україні. Ми втрачаємо щось душевного свого, ми втрачаємо щось духовного, тому що йдуть атаки, йдуть тиски. І для всього цього нам потрібно відновлення. Ми хочемо відновлення, нам потрібно відновлення ресурсів, нам потрібно відновлення сил, тому що якщо цього не буде, ми не витримаємо. Чи потрібно тобі відновлення сьогодні? Я думаю, кожному з нас, бодай в якійсь сфері, а почасти в декількох сферах нам це так потрібно. І Бог має це. І ми сьогодні поговоримо про це істинне відновлення, справжнє відновлення від Господа. І тому я назвав свою проповідь сьогодні «Істинне відновлення». Я хотів би почати читати з об'явлення Івана Богослова. Таке, знаєте, досконале відновлення, таке особливе, аж в аспекті вічності. Воно буде вже тоді, коли буде загальне воскресіння. Тому що за сутністю воскресіння це глобальне велике відновлення. Відновлення життя після смерті, правда? Відновлення тої нашої троїстості людини в досконалості вже. Ми будемо такі, як Ісус. І в 21 розділі про це написано так. «І бачив я небо нове і нову землю, перше бо небо та перша земля проминули, і моря вже не було. І я, Іван, бачив місто святе, новий Єрусалим, що сходив із неба від Бога, що був приготований як невіста, прикрашена для чоловіка свого. І почув я гучний голос із престолу, який кликав: Оце оселя Бога з людьми, і він житиме з ними, і вони будуть народом його, і сам Бог буде з ними, і Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре, і не буде вже смутку, смерті, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося. І сказав той, хто сидить на престолі: ось нове все творю. І говорить: напиши, що слова ці правдиві і вірні. Ні смутку, ні болю, кожна сльоза буде витерта. Але знаєте, коли ми говоримо про це особливе відновлення нашого єства під час Воскресіння, по Воскресінні, то ми повинні завжди собі нагадувати, знаєте, що відновлення буде обов'язково, але не буде відновлення всіх об'єктів, щодо яких були ці сльози. Знаєте, щодо чого були ці всі занепокоєння, ці страждання. Нам би так хотілося, щоб все відновилось, але воно, з людської точки зору зараз, але воно не відновиться. Будуть деякі речі матеріальні, які ніколи не відновляться.
Будуть люди, яких ми втратимо, на жаль. Так би хотілося, щоб Бог забрав і смуток, правда, і всіх повернув, і все було чудово. Але Біблія вчить нас, що будуть ті втрати, і дехто не зможе бути в тому блаженстві, в тому воскресінні. Але сльози будуть витраті, дивіться, печаль буде забрана, правда? Але об'єкт той, через що ми плакали, через що ми страждали, він, або не кожний об'єкт, так краще сказати, не буде відновлено. Таким чином, це відновлення нашого єства, це істинне відновлення, воно, звісно, буде зовсім в новій якості, тому що наші тіла будуть навіть не схожі до Адама, правда, а славніші за Адама, тому що ми будемо схожі до Ісуса Христа. Ми воскреснемо в новій якості, але, ще раз кажу, відновлення стосується нас, правда, нашого єства, а не просто еквівалентно все, що ми втратили в матеріальному чи душевному плані, все мало би відновитися. І я хотів би, щоб ми в тому плані от зараз подумали і помолилися щодо того відновлення, яке ми маємо зараз, вже зараз маємо можливість мати і надалі під час нашого земного життя. Бог нам гарантує те, що не лише у вічності, не лише після Воскресіння, але і зараз, під час ходження земного, ми маємо право, маємо шанс і навіть маємо право, як діти Божі, мати це істинне відновлення. І як це, в якому аспекті це буде, ми трошечки пороздумуємо, помолимося. Я хотів би, щоб ми відкрили ще деякі місця, ми почитаємо, давайте Колосян 2:12, одне ще місце таке. О, вже скоріше відкрито тут. Ви були з ним поховані у хрещенні, у ньому ви і разом воскресли через віру в силу Бога, що він з мертвих його воскресив. Ви бачите, що Павло заявляє колосянам, що вони вже воскресли. Він говорить, звісно, про духовне переродження, правда, про ті духовні зміни, які проходять, коли ми увіруємо, коли ми хрестимося, так? Він каже, що ви були з ним поховані у хрещенні. Ми кажемо, що символічно ми якби вмираємо, так, коли зануримося в воду, і коли ми виходимо з води, то ми починаємо жити для нового життя. І Павло вживає тут оцей термін «воскресли». Воскресли. Тобто він показує, що це відновлення, воно буде реальне не лише в тому глобальному воскресінні, так? Але вже зараз, під час цього земного ходження, ми можемо мати цей дух воскресіння. А дух воскресіння – це завжди дух відновлення. В чому особливість цього відновлення? Ну, найперше, як я вже сказав на початку, так як це асоціюється і пов'язано з тим воскресінням, про яке ми перед тим читали об'явлення, повинні розуміти, що відновлення завжди йде у новій якості. І відновленню, в першу чергу, підлягаємо, бо перебуваємо в тому процесі відновлення ми самі, а не всі об'єкти, через які ми мали якісь втрати. Тримайте цю лінію, бо це дуже важливо.
Я пригадую собі такий один випадок, це свідчення моєї сім'ї взагалі, тому що в свій час було виставлено безпліддя в мене в дружини, це коли мова йшла про вже намагання наше мати другого сина, тому що вже був Борислав, вже був старший син, і була дуже складна хвороба в дружини щодо жіночої сфери, і її чітко медики, ну ми самі тим більше <laughs> медики, так, ми це розуміли, сказали, що все, з точки зору природньої, так, з точки зору, як з природньої точки зору краще, так, з медичної, ну, неможливо мати дітей. Але ми молилися, і на якомусь етапі Бог нам показав, це пройшли роки, Бог нам показав, що буде дитина, причому ми навіть мали відкриття конкретне, дуже там таке особливе. І ми повірили в це, ми почали чекати, і одного разу, знаєте, буває таке, що ми чекаємо, чекаємо і не очікуючи. У вас буває таке, правда? Ти чекаєш і не очікуючи. Наступила ця пора, і Лариска завагітніла. Я пам'ятаю, вона прийшла до мене на кафедру і показала УЗД перше. Я так чекав, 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 вона показує те УЗД. Ну, я ж знаю з медичної точки зору, що в неї невиліковна хвороба така була, і ми таку хворобу ще навіть не вилікували, так? Не то, що вже була би вагітність, яка б мала бути через те, щоб та хвороба вилікувалась, розумієте? <laughs> А тут нам мені показує УЗД і каже, бачиш? А я кажу, та бачу, якась жінка вагітна. <laughs> Тому що я ж знаю, як медик, як то виглядає. Вона каже, ну так, Петро, але ж та жінка то я, чи якось так приблизно. Я такий, вау. <laughs> Я не міг слова сказати, я був просто такий вражений. А ми дуже щасливі були, і справді родився Давид. Але це не просто була вагітність. Знаєте, коли Бог щось відновлює, тримайте оцю лінію зараз, він настільки чудовий, знаєте, що він завжди перевершує наші очікування. Хтось зі мною сьогодні, він ніколи тобі не відновить так, як було, а завжди відновить краще. Ви розумієте? Тому що якби ми втратили щось і відновили просто втрачене, ви розумієте, тоді нема сенс втрат і заміни. Дехто каже, ну це для випробування нашої віри, там, для розвитку. Все правильно. Але Бог настільки добрий, ви вірите, що Бог добрий? Що Він попри випробування, попри все, ще й робить так, що те, що ми втрачаємо, ми отримуємо більше, краще, кращої якості. І знаєте, це свідчення для нашої сім'ї, тому що не було так, не було вагітності, через хворобу була втрата можливості завагітніти, і завагітність з'явилася. Це було просто відновлення, звичайне. Але при тому Лариска була зцілена. І після того лікарі не знайшли жодних змін і не побачили жодної хвороби. Таким чином, Бог не просто дав можливість завагітніти, але Він ще й зробив краще, тому що Він ще і зцілив її організм. Про що я сьогодні говорю? Боже істинне відновлення – це не просто відновлення втраченого. Давайте ми просто в це зануримося сьогодні, бо це Дух Ісуса, це Дух Воскресіння. Так само, як Воскресіння – це не просто відновлення життя, А це відновлення життя у кращій якості, ви зі мною, так, у кращому єстві. Це не просто відновлення навіть Адама в раю, що там було супер, це відновлення таке, що у нас буде тіло як Ісуса, так вчить Біблія. Точно так само відновлення в нашому житті. Воно не таке глобальне, не те масштабне, кінцеве, але навіть в маленьких сферах нашого життя, де б це не було, де би Бог не робив нам це відновлення, чи тілесно, чи душевно, чи духовно, пам'ятайте, що відновлення завжди кращої якості, ніж те, що було втрачено. Чи відновить Бог повністю завжди еквівалентно і буквально все те, що ми втратили? Інколи так, от як це свідчення, що розказував, так, по здоров'ю. Але досить часто Бог робить деякі цікаві речі. Оскільки відновлення стосується нашого єства, тримайте цю лінію, так? То ця краща якість не завжди буде точно щодо того об'єкту, який ти втратив. Розумієте? Ця краща якість може бути абсолютно з іншої сторони. І вона буде не просто еквівалентна, вона буде набагато більше. І ти зрозумієш, що це відновлення втраченого, але формально, так би мовити, реально, в матеріальному світі, воно це не відновиться, прийде щось інакше. І таку цікаву річ, таке цікаве вчення Ісус дає своїм учням. Вони були дуже, дуже, очевидно, шоковані, я так собі розумію, тим відкриттям, тому що він дуже чітко про те заявив учням. Давайте ми прочитаємо про цей момент. Це коли не еквівалентно, але не гірше, більше того, краще, але не завжди еквівалентно щодо конкретного об'єкту, який ми втрачаємо. А тим не менше, ми це називаємо відновлення, і навіть поновлення і так далі. От давайте подивимося. Це є написано Марка, 10 розділ. Ми трошечки почитаємо з Марка. Мені так подобається читати з екрану, що я вже навіть шукаючи, знаю, що зараз не обженуть, так? 10, 28, 28 <laughs> вірш, дякую. Василь Петрович підказує, щоб мене обігнали, треба сказати, на якому місці, так? 10:28, Марка 10:28, я вже також знайшов. Дивіться, дуже класні, класні місця. Давайте ми в них зануримося. Це одне з моїх улюблених місць писання. Ясно, все писання для нас любиме, правда? Але завжди є місця, які найбільше для нас торкають, для нас якісь особливі. І от це місце дуже, дуже класне. Ну, по-перше, для мене це класне тим, що Петро, тут мій Петро сказав, але дивіться, що він спитав. Він став казати йому: от ми все покинули, каже до Ісуса, і пішли за тобою слідом. Крапка. Тут може бути і знак питання. Тут може бути і знак оклику, що хочете поставити, кому, три крапки я би навіть поставив. Укладач на українську мову переклав це речення старогрецькою, він поставив крапку, маючи на увазі, що це було такий, знаєте, вислів Петра. Перед тим там Ісус дає контекст, я не буду зараз заглиблюватись в ту історію, чому так Петро сказав, але послухайте, Петро дуже чітко говорить, він каже, послухай, Ісус, ми заплатили таку ціну. Знаєте, що означав цей вислів Петра? Це означає, ми стільки через тебе повтрачали, Ми стільки комфорту позбавились, правда? Ми не такі ризики йшли. Кожен раз, коли ми служимо Богові, ми йдемо на які-то ризики, ми втрачаємо якісь, знаєте, повноваження, деколи друзів. У вас бувало таке, що втрачали друзів чи якісь навіть переваги, так, преференції, тому що ви стояли за правду, ви служили Богові. І Петро каже, ну, ми оце все покинули. І що нам з того буде? Таке класичне єврейське питання за цим висловом стоїть, правда? І знаєте, здавалося б, що Ісус мав сказати: Петро, а ну, перестань говорити, що це в тебе за меркантильні інтереси? Як ти взагалі смієш питати Ісуса, що тобі з того буде, коли ти служиш мені? Ну слухайте, ну це просто щось. І мені здається, що якби хтось з мене в церкві сказав: Петро, от я служу в твоїй церкві вже стільки років, і що мені з того буде? Мені здається, що я би перше, що мені впало на думку, я би сказав: ах ти ж бездуховний ти чоловіче. Ти маєш служити і служити. Не думай, що тобі буде, тому що це благородна місія. Я би, напевно, так почав щось говорити, правда? Але Ісус говорить дуже чітко, Він абсолютно реагує добре на Петра, і дивіться, що Він каже далі. 29 вірш. Кажу тобі істину. Ми сьогодні говоримо ІСТИННЕ ВІДНОВЛЕННЯ. Так? Він каже, кажу тобі істину. Нема такої людини, нема такого, щоб лишив щось і перераховує що. Знайдіть для себе, що ви залишили заради служіння Богові. Що ви з того лишили? Дім асоціює з собою матеріальні речі. Я думаю, кожен з нас щось залишав, правда? Тому що якщо ви служите Богові, ви не можете дати хабаря, я так сподіваюся. Так? Якщо ви служите Богові, ви не можете робити якісь нечесних схем в бізнесі. Я дуже сильно надіюсь. Якщо ви служите Богові, ви не можете обманути, написати фальшивий документ. Ви багато в чому обмежуєтесь. Я пам'ятаю, коли ми доходили до... Вже був старший курс, здається, п'ятий, і двох моїх друзів в університеті захотіли стати віруючими. І вони прийшли до мене і кажуть: Петро, ми вже готові. Я кажу, ну все, алілуя, йдемо в церкву, будемо каятись, хреститися. А вони кажуть до мене, але ми ще рік потягнемо. Я кажу, а чого? А вони кажуть, ну бо ти з Толіком, ми з Анатолієм Тарасовичем тоді були віруючі, троє нас тоді були віруючі взагалі в університеті, а двоє, що нас знали, вони добре. І вони кажуть, ви ж кажете, що віруючим не можна списувати. А ми кажемо, ну так. Вони кажуть, то як ми можемо похреститися і не списувати? Ти ж розумієш, що це нереально закінчити університет не списуючи. Я кажу, ну я ж не списую. Вони кажуть, то ти. А ми ще рік собі посписуємо, а тоді похрестимося. Розумієте, навіть такі уявлення. Таким чином, хтось щось лишав, правда, заради Ісуса? Можливо, ти собі думаєш сьогодні, от якби я не покаявся і не почав йому служити, може, я був би вже багатший. Петро про це каже. Він каже, Ісус, ну що нам з того? Ми лишили риб... Слухайте, вони були нормально успішні бізнесмени. Вони були такого, ну, середньої ланки. Бізнес, звісно, то був, звісно, оця рибалка їхня, кажуть дослідники. Але, слухайте, вони жили не бідно, вони мали свої кораблі, там маленькі, хай буде, але кораблики, так? Вони мали якийсь заробіток, вони мали якийсь достаток, доми, вони не жили в полі. Слухайте, вони все полишали, пішли за Ісусом, бо Він сказав їм, що зробить їх ловцями людей. І вони кажуть до нього: Ісус, і що нам з того?
І ти сьогодні можеш думати, я стільки втратив можливостей, я стільки втратив нюансів в житті, я стільки втратив багатьох, можливо, переживань, тому що я правильний, чесний, стараюсь, стараюсь. Але Ісус більше каже, Він каже не просто дім, тобто матеріальні якісь речі. Він каже, а ми зараз поки про об'єкти. Тримайте лінію, об'єкти не завжди відновляться. Але має бути краща якість. Як це? От Ісус це пояснює. Він каже, дивіться, братів, сестер або матір чи батька. Це означає відносини, це означає близьких людей загалом, врешті. Я сміливо можу туди поставити і дружбу, тому що є така дружба, як братство, так? Коли от ми кажемо, ну така людина по серцю, і що, а вона йде потім. Чи ви втрачали людей, які відступали від Бога, можливо? Чи ви втрачали просто друзів, які залишились невіруючі, а ви стали віруючі? Не має значення. Можливо, когось відкинула сім'я. Оце все тут. А далі, що цікаво, мені дуже подобається оце. Я ніколи не міг зрозуміти раніше, от що так, що Ісус, перераховуючи такі складні, скажімо, моменти, як втрата сім'ї, брати, сестри, бачите, дивіться, дім він вже сказав, а далі він каже, чи поля. Очевидно, він або мав на увазі дім, що мається на увазі дім як знаєте, як рід, дім як не просто будинок, тобто, можливо, це більше як щось сімейне загалом, тому що потім йдуть знову поля. Можливо, саме на полях він акцентує увагу саме як на матеріальних цінностях, цілком можливо, але він поля точно згадує. І послухайте, в той час для євреїв поля, ну, це було просто щось дуже важливе, це була велика цінність. Це практично, ну, найбільша, найбільш цінніша валюта. В них багато що було в ході, окрім самої валюти грошей, наприклад, валютою була пара одежі. Так? От якщо ти мав пару гарної одежі, добре пошитої, з доброго матеріалу, це цінність не менше, ніж зараз там якийсь складок в доларах. Так? І от поля — це теж була цінність, це була серйозна цінність. Я знаю, моя бабця все мені розказувала історії свого життя. І я пам'ятаю, коли її питав, кажу, бабцю, а як ото було, коли ви женилися з вашим дідом, так, бабця, своїм чоловіком? Він каже, я тобі скажу, каже, Петю, що він мені подобав. Така бабця параня моя, вона покаялась, до речі, там, з Богом. І я кажу, ну і як? Вона каже, та він то мені се подобав, каже, але тато сказали, що я ся не женю на ньому, що не вийду замуж. Я кажу, а чо? Петю, а хіба можна з татом балакати? Тато стукнув по столі, сказав, ся не женю, ти ся не женю. Але я кажу, але ж сте женили таке, ну ви ж таки вибрали того діда? Та вибрала, каже, ну була дуже складна історія, тому що, каже, мало гінок поля було в нього. Розумієте, в чому була проблема? Хлопець був файний, чорнявий, симпатичний, по характеру він підходив, але мало було гінок поля. <laughs> Розумієте? Там, правда, була ціла історія, я не буду зараз розказувати, як той тато обійшов загороди, ну, в смислі, її чоловік обійшов загороди її тата і трошки пригрозивши одному з конкурентів, все-таки добився серця бабці, і його без гінок поля все одно, одним словом, посватав він її. Це просто було дуже гарно, і бабця була дуже щаслива від того. Але, гінки поля рішали. Так от, уявіть собі, в той час, ну, поля, це не просто щось таке, знаєте, шматочок ділянка якась там, де квітник росте. Це багатство, це великі здобутки. Але дивіться, що зараз, що він каже. Якщо ми це втрачаємо ради мене та ради Євангелії, то далі що каже Ісус? І не одержав би в 100 разів. Ну, я не знаю, як ви. Я розумію, що таке в 2 рази, наприклад. Я пам'ятаю, у мене був випадок, коли ми дуже хотіли квартири, ми довший час, ну так, ми вважали, що ми так служили файно, так, знаєте, Богові. І постійно ми з квартири на квартиру, з одної знімної квартири на іншу знімну. Я пам'ятаю, коли черговий раз ми пакували ті ящики, мені жінка так дивилась на мене і: коли вже, Петю, коли ми вже нарешті кудись переїдемо назавжди? І я постійно казав: Боже, не в тому плані, що я проти життя Авраама по шатрах, але може вже пора якоїсь тої квартири. Ну і пам'ятаю, нарешті прийшла можливість, ми вже почали будуватися. І яке було не на щастя, коли замість одного поверху, замість одного ярусу нам запропонували практично в подарунок за ціною підвалу ще один ярус, такий самий, такої самої площі. І в нас одночасно зразу квартира збільшилась вдвічі. Ми це вважаємо чудо сімейне. Ну, я це розумію. Це ми просто були, я не знаю, це в нас була ейфорія, ну, тривалий час. Я це можу зрозуміти. Ну, слухайте, в 100 разів більше. Ви уявляєте, ви просите Бога, кажете: Боже, я там втратив в зарплаті пару гривнів, Боже, як Петро, і що мені за то буде? Не в два, не в... Та мені би на 5%. Мені дуже подобається притча, знаєте цю притчу, коли двох чоловіків молилися Богові, клякнули на коліна. І, ну, то не євангельські віруючі, це віруючі такі, ну, просто віруючі. І один чоловік той, що бідніший був, дуже сильно щось шепоче, а той, що багатший, думає, що ж він хоче Бога. Він каже: Боже, я так тобі служив, я так тобі служив, я так через те служіння того всього понавтрачав. Поможи, понови, Боже. Понови. Думає, що ж він хоче? Ще раз прислухається. Він каже: Боже, просто на 500 гривень більшу зарплату. Хоч би на 500, краще на 1000, але навіть хоч би на 500, тому що я вже стільки заради твого служіння повтрачав. Боже, нема чим платити за квартиру, хоч би на 1000, давай на 1000. І тако постійно було. І той обертається, а він просив Бога <clears throat> бізнесу на пару сотень тисяч. Подивився на нього, витягає йому 2000 гривень, каже: слухай, візьми і не займай лінію. Як можна собі уявити в 100 разів? Я не можу собі уявити в 100 разів. По-людському я не можу того зрозуміти, правда? Я вже не кажу, як можна собі уявити в 100 разів більше матерів. <laughs> Ну, ви розумієте. Очевидно, зрозуміло, що Ісус говорить дещо більше. Він показує, що не обов'язково тобі вернеться в тому самому аспекті, правда, в тій самій сфері, точно той самий об'єкт, який привів до втрати. Чи точніше, втрачений навіть об'єкт, що вернеться. Ні, він не обов'язково буде. Але Ісус каже гарантовано, що буде стократне відновлення, і то зразу буде нагорода тобі і мені, яка може бути з іншої сфери.
Коли завагітніла дружина чудом, от я розказував історію, скажіть, скільки разів ми були щасливіші, ніж до того? Скільки разів ми були щасливіші, коли ще недавно нам сказали, що кінець, що дітей не буде, правда, що безпліддя. І тут не просто пліддя, а ще й плюс зцілення. Скільки разів я був щасливіший, ніж до того? Послухайте, я не можу виміряти вам числа, правда? Я думаю, якби ви мене спитали, Петро, в 100 разів я б сказав, добре ти сказав, правда? Таким чином, ти можеш втратити щось матеріальне, і ти чекаєш, що в 100 разів буде більша зарплата, але Бог тобі дасть 100 разів більше радості. Ви зі мною? Можливо, ти чекаєш матеріальної нагороди, а він тобі дасть зцілення. Можливо, ти чекаєш полегшення в здоров'ї, а ще зараз не час, чи нема, чи Бог знає, чому це так, але ти отримаєш матеріальне. Я не знаю, можливо, хтось отримає 100 разів більше квартир. Но він точно гарантує одне, і його слово дуже сильне. Знаєте чому? Тому що Бог каже, нема такого. Тобто виключень не буває. Ти можеш сказати, Боже, може я виключень. Може, я таке виключення, так, одне з твоїх виключень. Бог каже, нема такого, хто би втратив. Але знаєте, є один нюанс. Знаєте, є таке негарантоване відновлення, негарантоване. Тобто, коли нам на нього треба спеціальне відкриття, спеціальне розуміння, так? Деколи нам там не зараз, ну і багато нюансів. Це ціле вчення про відновлення чогось такого, що не гарантоване. Але знаєте, коли відновлення гарантоване? Коли ти щось втрачаєш заради Ісуса. Тому що, знаєте, віруючі часто хочуть то все в одне місце з'єднати. Воно то добре. Ну, знаєте, там віруючі постійно запізнюються на роботу, його звільнили. Він каже, що заради Ісуса. <laughs> Ну, я би поставив велике питання. Я не проти, щоб його відновили в роботі. Розумієте, цілком можливо, що його відновлять і навіть ще на кращу роботу. Але, розумієте, це зовсім інша історія. Ми зараз говоримо, коли ви хочете гарантованого відновлення, пам'ятайте, це втрати заради служіння. Тому давайте не будемо боятися втрачати час заради служіння, ось сьогоднішній вечірній навіть, втрачати якесь задоволення заради служіння, втрачати навіть друзі, відносини, гроші, здоров'я, що завгодно. Якщо це заради служіння, Ісус гарантує стократне відновлення, а далі каже, і ще крім того, само собою, в віці наступному вічне життя. Єдине, що може не дати Богові дати стократної нагороди нам, це, ясно, наше коротке життя. Як я кажу, просто наших коротких днів може не хватити, але тоді є вічність, і тоді є ця велика нагорода у Воскресінні. Тому я починав з Воскресіння. Але поки ти живеш на цій землі, ти маєш шанс, ти маєш можливість цілком, і маєш добру можливість, і я маю можливість покластися на це слово, воно тверде, воно надійне, і сказати до Бога сміливо: Боже, що мені буде за те, що я служу тобі? Ти можеш його спитати. І пам'ятай, він ніколи тебе не осудить, не скаже, ой, що ти там просиш, що ти там хочеш. Він просто скаже, ти ж знаєш моє слово, нема такого, хто би служив мені і не отримав 100 разів більше нагороди. А вже в якій сфері от ти отримаєш цю нагороду і це поновлення втраченого, оце буде одночасно як подарунок, знаєте, і якби відновлення тих втрат. Це вже інша історія. Тому що, можливо, Ця нагорода, це насичення, цей здобуток прийде до вас в ту сферу, в яку ви навіть не чекаєте. Але коли воно прийде, ви дуже сильно зрадієте і скажете: Бог, я ніколи не подумав, що саме тут ти мене так сильно піднімеш, що саме тут ти дасиш мені стільки радості, що саме тут ти дасиш мені стільки щастя. І тоді, коли вас запитають, ти тепер розумієш, що таке 100 разів? Ви скажете: о, як я розумію, що таке 100 разів. Тому що коли людина була бездітна і стала плідна, коли людина хворіла смертельною хворобою і зцілилася, коли людина була на межі і вона стала великою, коли людина повтрачала багато чого і отримала багато більше 100 разів, вона тоді розуміє, що це зовсім інша сфера, це не точно та сама сфера. Хоча буває і в тій самій, звісно, але це точно 100 разів. І ми зараз помолимося за цих 100 разів. Давайте ми станемо, будемо зараз мати спеціальну молитву про істинне відновлення.